Друзі, привіт! Якщо б ви могли собі дозволити вивчати щось нове, що б це було? Пишіть в коментарях. Але мені чомусь здається, що це не були б терміни з дизайну інтер'єрів. Проте я дуже хочу спілкуватися з вами однією мовою. Тому пропоную поповнити свій словниковий запас, вивчаючи зі мною терміни дизайну інтер'єрів. Наприклад, дерев'яні стінові панелі. Ви всі з ними стикалися і бачили їх неодноразово в своєму житті. Але вони мають певну дуже цікаву назву – буазері. Це стінові дерев'яні панелі, які можна використовувати в будь-яких приміщеннях. Вони мають певні техніки використання – лакування, інкрустація, різьблення або навіть штучне старіння. Про таке можна говорити дуже довго та цікаво. Якщо вам хочеться чути, будь ласка, дайте знати.